Благослови, душе моя, Господа, і не забувай всіх.
Молитва у виконанні академічного муніципального камерного хору розпочинає спільне богослужіння у мистецькому дворику. До нього приєднались священики різних конфесій, представники влади Хмельницького та області і містяни.
Кожен з нас на своєму місці справді працює для перемоги України. І, здається, не раз наш, наші сили вичерпуються, можливо, навіть дехто зневірюється, але так важливо для християнина шукати підтримки у Бозі. І справді Бог дає сили у цій нашій праці і у нашій боротьбі.
Стати перед Богом в цій спільній молитві, показати цю єдність, теж щоб своїм прикладом заохотити інших до того, щоб ми скоріше здобули цю перемогу. Це через те, що ми будемо мати один до одного повагу і любов.
Моляться за військових, які нині на передовій, за полонених і безвісти зниклих, за загиблих героїв і за невинно вбитих цивільних.
І сенс відзначення цьогорічного Дня міста – дякувати. Дякувати насамперед Господу Богу за те, що ми живемо, за те, що дає нам сили боротися. Боротися за синьо-жовтий, боротися за наш тризуб і боротися за наше мирне українське небо. Дякувати усім нашим загиблим героям, усім тим, хто дає нам можливість жити, усім тим, хто дає нам можливість тримати стрій в тиловому Хмельницькому, але не скореному Хмельницькому. Тому дякую кожному командиру, дякую усім вашим підлеглим, дякую усім нашим захисникам. В Хмельницькому, повірте, ми точно знаємо, що п'ятсот дев'яносто друга річниця для кожного з нас настала завдяки вам.
Миру для України та українців просять у Бога і найменші хмельничани.
Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей Тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують.
Молимось, Боже єдиний, нашу Україну храни.
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.